Цей час минув дуже швидко. Нарешті ми прийшли до підсумкового результату. Це ваші конкретні підсумкові продукти, бізнес-плани. Захист наших слухачів, які є колишніми військовослужбовцями, ветеранами АТО ООС та члени їх родин також представлені. Це сувенірна крамниця з чернігівськими національними сувенірами, скажімо так, ну, тобто брендована продукція. Наші слухачки ось ініціювали таку ідею, щоб ще більше привернути уваги до нашого міста-героя, тому ініціювали ось започаткування такої справи. Є також ідея, спрямована на заснування книгарні-кав'ярні, новий підхід такий, який поєднує ось, власне, і ініціативу в сфері ресторанного бізнесу, і частково з сектором креативних індустрій. Також є проєкт пекарні, яка має назву «Паляниця». Є також ініціативи, з якими вже наші слухачі прийшли на цей проєкт, і, власне, вони будуть також презентувати свої ідеї. Це «Равликова ферма». У нас заняття були і аудиторні, і були тренінги з вимкненим світлом, коли при свічках буквально займались. Вони матимуть спроможність для того, щоб, наприклад, претендувати на грантове фінансування, змагатися в обласних регіональних конкурсах підприємницьких ідей, в тому числі, які проводяться Агенцією регіонального розвитку, на базі якої сьогодні відбувається наш захист. Незважаючи на виклики воєнного стану, особливо враховуючи, зокрема, те, що Чернігівська область є прикордонною, межує з двома загарбницькими народами, з нашими ворогами, наші слухачі досить активно себе проявили. Ми можемо сміливо сказати, що ми тримаємо свій освітній фронт і, відповідно, підприємницький фронт, працювати і надалі, покращувати процес реінтеграції військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей.
Проект полягає у відкритті міні-пекарні, яка буде радувати жителів нашого міста смачною випічкою, хлібом та різними смаколиками.
Сьогодні я захищаю свій бізнес-проект по відкриттю книгарні-кав'ярні. Давно про це мріяла, і ці курси дали мені змогу, так би мовити, спробувати написати цей бізнес-план. Буде книгарня, і в книгарні буде невеличка кав'ярня, де наші відвідувачі зможуть випити чашечку кави зі смаколиком, також почитати книжку.
Проєкт Норвегія України, він уже багато років реалізовується в стінах нашого університету за підтримки громадської організації «Чернігів Європейський». Місія, по-перше, визначає Певний рейтинг, скажімо так, є невеличке мікрофінансування для найкращих трьох проєктів. А в подальшому ми співпрацюємо з нашими слухачами за умови реального їхнього бажання спробувати реалізувати свої бізнес-плани в життя, вже реалізувати на сучасному ринку праці, то ми вже спільно з ними, з нашими партнерами шукаємо допомогу.
Хотілося б відкрити свій магазин, так як під час війни хотілося б не сидіти на місці, а щоб був розвиток в Чернігова, також Чернігівщини, а також надіємося, що це буде і освітній проєкт.
Це буде невеличкий такий сувенірний магазинчик. Ми будемо намагатися
Зацікавити наших гостей.
символіку в різних таких мілочах. Це і одяг, можливо, і посуд, і товари народного виробництва будемо шукати.
Хотілося б так ще запрошувати до нас майстрів, щоб вони викладали свою майстерність нашим гостям. Це було б досить цікаво.